Вітаємо на каналі Світлофор! Часто чуємо від вас, і наші продавці відповідають на одне й те саме цікаве питання: який фарбопульт обрати? Бюджетний чи брендовий? Сьогодні даємо відповідь та пояснюємо, в чому ж між ними різниця. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Пневматичний фарбопульт – це пристрій, який використовується для нанесення фарби, лаків або інших рідких матеріалів на поверхню за допомогою стисненого повітря. Він забезпечує рівномірний шар фарби, що робить його незамінним інструментом у малярних роботах, особливо на великих площах. Ззовні краскопульт схожий на пістолет. Основні елементи – рукоять, курок і бачок, що заповнюється фарбою. Фарбопульти можуть працювати за трьома технологіями в залежності від робочого тиску і об'єму повітря, що видається компресором. А саме, ХП – високий тиск, забезпечує великий повітряний потік, що прискорює фарбування, продається недорого, але є декілька суттєвих мінусів, а саме перевитрата лакофарбових матеріалів, а також потрібен компресор з хорошою потужністю, що буде нівелювати низьку ціну самого фарбопульта. ХВЛП – низький тиск плюс великий обсяг повітря. Тиск знижується в соплі, тому на поверхню наноситься більше фарби за конкретну одиницю часу, але швидкість при цьому нижча. Втрати лакофарбових матеріалів менше в порівнянні з попереднім типом обладнання, а ефективність даних фарбопультів становить 65%. ЛВЛП – низький тиск в поєднанні з низьким об'ємом повітря. Головна перевага – перенесення до 80% лакофарбових матеріалів, що робить ці фарбопульти інструментом категорії преміум. Не потребують потужних компресорів. Фарборозпилюючі ЛВЛП найдорожчі, але економічні та зручні. Так як вибрати фарбопульт за технологією нанесення? Дивлячись, які завдання ви ставите. Якщо працюєте інструментом рідко, використовуєте недорогі матеріали, досить моделей ХП. Займаєтесь фарбуванням професійно, надаєте перевагу преміум сегменту, тоді краще ЛВЛП. Але все не так просто. Адже якщо розглянемо три варіанти фарбопультів ХВЛП з однаковими характеристиками споживання повітря, то побачимо значні відмінності в ціновій політиці. Перед вами Інтертул за 760 гривень, Ауріта за 2900 гривень та Валком за 8800. Однак не лише в характеристиці споживання повітря справа. Різні виробники пропонують широкий асортимент фарбопультів залежно від ваших потреб.
Параметри, на які варто звернути увагу при виборі якісного брендового чи бюджетного китайського фарбопульта. Перше. Об'єми покраски або частота фарбування. Щодня брендовий, рідко Китай. Друге. Якість фарбування. Фарбування переходом, металіки, перламутри, дорогі авто або фарби однозначно брендовий. Недорогі авто чи взагалі не враховується якість – Китай. Третій момент – тип фарбувальних матеріалів. Грунти мокрий по мокрому, лаки, фарби дорогі – це брендовий. Грунти, алкідні фарби, Раптор – однозначно варто обрати китайський фарбопульт. Четвертий пункт. Зручність в роботі, ергономічний корпус, правильне розподілення ваги корпуса – брендовий. Нижча якість матеріалів, більша вага – Китай. І п'ятий, останній пункт – це ціна. Є гроші – брендовий. Немає грошей, а фарбувати потрібно – китайський. Для порівняння візьмемо бюджетний Intertool та брендовий Valcom Slim Combat. Вони обидва ХВ-ЛП. Одразу відчувається якість матеріалів, з яких зроблено дані фарбопульти. У бюджетного відчувається люфт деталей. У брендового такого немає. І тут ми розуміємо, що брендові пістолети розраховані на більш тривалий термін використання. Також варто звернути увагу на розподілення ваги. Якщо взяти китайський Intertool в руки, ми одразу відчуваємо, що він ніби намагається впасти вниз, клюнувши носом. Якщо врахувати ще й вагу повного бачка фарби, це навантаження може бути дуже відчутним при тривалому фарбуванні декілька годин. Тримаючи брендовий Valcom, такого немає, і це дуже зручно та важливо. Також варто звернути увагу на якість внутрішніх запчастин, які найпершими можуть виходити з ладу. В бюджетних фарбопультах їх виготовляють дешевими, от, наприклад, з резини. В брендового ми вже бачимо, що ущільнювачі зроблені з пластику чи просто більш якісна резина. У бюджетного фарбопульта ми бачимо невеликий і достатньо нерівномірний факел з жирною серединою і незаповненими краями. Натомість факел брендового фарбопульта досить великий, однорідний по всій площі нанесення, з гарним рівнем наповнення матеріалом. Отож, давайте підведемо підсумки. Ціна брендового фарбопульта обумовлена не лише власне брендом, а й якістю матеріалів, яку ви отримаєте. Водночас, якщо ваші потреби передбачають одноразове фарбування, бюджетний китайський фарбопульт буде гарним вибором за доступною ціною. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».